Рівняни, співвітчизники, вибачаю, що не можу сильно говорити, революція. Зараз перед вами виступить начальник У В Д. Він обіцяв вам, громадянам, клявся, що він зробить все можливе, щоб Рівненський Беркут вернувся. Рівненський Беркут вернувся. Він зараз каже, начальник У В Д скаже вам пару слів, а потім до вас повинні звернутися ці запроданці. Я вас прошу, ви, я вас прошу, без всяких провокацій. Вони повинні сказати, чого вони проливали нашу кров. Нехай вони, але, але я прошу без провокацій, без крика. Я даю для начальника У В Д, він е, па, скаже пару слів.
Шановні рівняни, сьогодні настав той день, коли я зміг виконати обіцянку, і зараз
Тихо!
весь особовий склад підрозділу знаходиться в місті Рівному. Зараз здесь на вічі. Чим він займався в місті, які виконував накази, це розповість командир цього підрозділу. У мене дуже велике прохання, тому що так сталося, що сьогодні зранку ми вперше побачили один одного, тому що практично з моїм призначенням цей підрозділ знаходився в місті Києві. Тому, але це мій особовий склад, рішення, яке ми сьогодні приймемо, я готов разом з ними за це нести відповідальність. Але Але якщо буде висловлена довіра, я завжди, скільки знаходжусь в місті посаді, максимально Прикладав зусиль для того, щоб не було ні сутичок, і щоб завжди міліція, як обіцяв, була дійсно з народом, щоб ніколи зброя відносно свого народу не застосовувалася.
Зараз перед вами виступить <clears throat> начальник Беркуту.
Будь ласка, будь ласка, увага! Зараз ще не, не начальник Беркуту говорить. Тут є християни! Якщо тут є християни, ви маєте пам'ятати. Найважливіше, те, що дає нам право бути християнами, це вміння прощати. Але для того треба вміти вислухати людину, яка кається. Будь ласка, вислухайте цю людину. Вислухайте і будьте кращими за злочинців. Будьте кращими. Будьте християнами. Я звертаюся до кожного з вас. Кілька хвилин тиші і уваги, будь ласка.
Шановні рівняни, земляки, я, я розумію, що ніякі мої слова, ніякі слова і виправдання не замінять ту вашу біль в серцях, яку принесло це протистояння. Я прошу зрозуміти, я дійсно каюсь, але я хочу покаятись і сказати, все-таки я прикладав багато зусиль. Ми стояли на Верховній Раді, останні ці місяці в Генпрокуратурі. І все-таки, рівняни, я коли дали наказ вчора вранці отримувати зброю, і нас направили з Генпрокуратури на Інститутську, я прийняв рішення їхати, міністерство не дозволяло. І нам сказали, нас з Києва не випустять. Ми простояли в Пущі-Водиці день. Я думаю, ці слова мої ви все знаєте, ви перевірите. І я вам скажу, і ми після того поїхали в Рівне. Але все-таки це рішення було прийнято в ту хвилину, коли дійсно стало страшне протистояння. Злочинний наказ, той, який нам був поставлений, ми не виконали. І я вас прошу, якщо все-таки ви довірите, ми будемо охороняти громадський порядок в вашому місті, забезпечувати ваші права. Тоді я вас, я вас всіх прошу від імені особового складу, простіть нас. На коліно не можу стати одним.
Будь ласка, будь ласка. Український, український народ зараз знають в усьому світі. Будь ласка, рівняни.
Рівняни, ми не довіряємо, ми не довіряємо беркутівцям, але, але вони, вони повернулися до Рівного. І вони готові писати рапорти на звільнення. Про це зараз заявить начальник.
Ні, рапорта, рапорта на звільнення вже написані, ще були вчора. І просто, я кажу, я запитав у людей, ви сказали свою думку, рапорта написані, значить, рішення прийнято. Простіть нас.
Будь ласка, українці, якщо ви не хочете, щоб ставили на коліна вас, не вимагайте цього від інших людей. Люди покаялися! Люди покаялися! Вони виконували накази, але злочинний наказ, який був відданий вчора, вони не виконали. Позавчора, вибачте, будь ласка, якщо, якщо рівняни не хочуть більше проливати крові, будь ласка, давайте без цих провокацій.
Шановна громада, шановна громада, я скажу вам від себе. Коли я... Шановна громада, коли я б зустрів їх в бою, я б стріляв би, моя рука не дрогнула б. Але я думаю, не треба ставити на коліна. На коліна ставлять рабів. Нехай їм буде прокляття від нашого народу навіки, да? Нехай не треба ставити на коліна. Вони самі вирішать, якщо когось із їх є хоч капля совісті, вони скуплять свою вину кров'ю перед нашим народом. Але Беркута не повинно бути ні в Рівному, ні в нашій Україні. Беркут хуже ес ес. ес ес убивала чужих, Беркут убивав нас, українців. Вони повинні написати заяви і уйти. І своєю кров'ю скупити вину перед нами. На базі Беркута повинна бути сформована муніципальна поліція, яка буде захищати наш народ у нашому краї.
Відповідальність буде понесено кожним, хто стріляв в мирне населення. Все, що буде доведено народними судами, все, що буде доведено, лише ті злочини, які вони вчинили, вони за них будуть відповідати. Вони вже йдуть із угрупування «Беркут», яке було злочинним, але не з провини кожного з них особисто, а з провини тих людей, які віддавали злочинні накази. Ці люди несуть відповідальність, і вони будуть нести його до кінця життя. І ми будемо постійно слідкувати за ними, щоб більше такого не повторилося. Але по закону і лише по закону буде відповідати кожен, хто вчинив злочин, хто вчинив вбивство, хто стріляв в мирне населення.
Співвітчизники, нехай скаже командир, командир Беркута, я його дуже добре знаю, вже більше двадцяти років, бо життя так зложилось, що постійно приходилося мені з міліцією, бо стоять по різні барикади. А сьогодні приходиться захищати. Це, можливо, найбільший позор в моєму житті, що я захищаю міліцію. Да? Нехай скаже командир Беркута, чи готовий він захищати його підлеглих, колись підлеглих, чи готовий він буде кров пролити за, за український народ? Чи скупить свою, чи, чи готовий він скупити вину кров'ю за, перед своїм народом?
Я клянусь, що ми готові. І ми прийшли до вас покаятись. Клянусь.
Шановні рівняни, я відповідаю ответственно, що рівенський Беркут зброю в руках не тримав. За всі остальні дії вони готові нести відповідальність і скупити всю вину кров'ю за народ України.
Шановні рівняни, дозвольте їм вийти звідси спокійно. Нехай вийдуть з цього...
Шановні рівняни, ви всі мене знаєте. Я з перших днів був тут з вами, так? Я був і в Києві. Я точно знав, де стоїть наш Беркут. Він стоїть в глибокому тилу, він стояв. Тому що ця влада, яка була, вона їм не довіряла. Ще одне, я хочу з вас запитати, ви знаєте, що таке наказ? Хто із вас служив в армії, чоловіки? Розумієте? Ще одне. Дайте мені слово, дайте я скажу, а потім ви скажете своє. Так? Ці хлопці, ці хлопці виконували правомірні накази до тих пір, поки не поступив.
Да. Шановні рівняни, нехай кожен з їх скаже, нехай кожен з їх скаже. Буде виходити, він каже, скаже, да, що готовий він скупить, викупить свою вину кров'ю перед нашим народом. Нехай кожен, що тут стоїть, скаже за себе. Нехай кожен, кожен скаже, да. Підійде сюди до мікрофону і каже, кожен скаже, що готовий.
Ось ці, ці хлопці стоять, ці хлопці стоять поруч зі сценою, їх багато і на сцену вони не, не піднімуться. Тоді прохання зробити коридор. Але це буде довго. Зробіть, будь ласка, коридор. Зробіть, будь ласка, коридор. Будь ласка. Ви хочете побачити цих людей на сцені? Все. Будь ласка, зробіть коридор. Будь ласка, це займе трохи часу. Але чекайте, треба чекати. Між іншим, поки піднімаються, поки хлопці будуть підніматися. Юлію Тимошенко відпустили. Зараз хлопці по одному приймуть всю провину, всю відповідальність і підійдуть сюди. Прошу, по одному, на сцену багато людей не заходьте. Тут дуже хитка сцена, вона невелика. По черзі, будь ласка.
Я готовий скупити вину свою кров'ю. Готовий скупити свою вину кров'ю. Я готовий скупити свою вину кров'ю. За народ України. Готовий.
Буде прохання. Голосно, будь ласка, щоб весь народ ось тут почув вас. Будь ласка, щоб це було щиро.
Шановні рівняни, ми іскупляємо свою вину перед вами. Вибачайте нас, будь ласка, що було не так. Ми всі за вас.
Не іскупляємо, взагалі спокутуємо.
Я готовий скупити свою вину кров'ю.
Так, де наступний?
Де, де шикується? Сотня, сотня Євромайдану, будь ласка, шикуйтесь біля синього намета. Це оголошення.
А що там таке?
Прошу.
Я готовий іскупити свою вину.
Просять, просять, щоб, просять, щоб кожен беркутівець перед тим називав своє прізвище, звання і говорив про те, що він готовий викупити вину кров'ю.
Правильно.
Прапорщик Ющук, я готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Правосуд, я готовий скупити свою вину.
Прапорщик міліції Масник, я теж готовий скупити свою вину.
Прапорщик міліції Філімонів готовий скупити свою кров, е, свою вину кров'ю перед українським народом.
Прапорщик міліції Гущин. Бог знає, що ми ні в чому не винуваті, але треба, то іскупимо свою вину кров'ю.
Майор міліції Огородник готов скупити кров'ю.
Прапорщик міліції Янчик готов скупити свою вину перед своїм народом кров'ю.
Прапорщик міліції Чупринський готов іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Кучміч готов іскупити свою вину кров'ю, вибачте. Прапорщик Гловацький готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сотня Євромайдану, будь ласка, я повторюю, шикування поблизу синього намета.
Капітан міліції Чижа готовий іскупити кров'ю свою вину. Вибачаємося.
Прапорщик міліції Пахальчук готовий скупити кров'ю свою вину.
Лейтенант міліції Степшин готовий искупить вину кров'ю.
Будь ласка, скажіть ще раз ваше, будь ласка, будь ласка.
Лейтенант міліції Степшин готовий скупити свою вину кров'ю.
Молодший лейтенант Омельчук готовий скупити вину своєї кров'ю. Зброю в руки ми не брали і зі зброєю на людей не пішли б ніколи.
Старший лейтенант Паламарчук готовий іскупити свою вину кров'ю. І хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми не, ми ні разу не пішли на свій народ. Ми не стук.
Сержант міліції Торош Олександр готовий іскупити свою вину кров'ю перед вами, рівняни. Вибачте мене, будь ласка. Слава Україні!
Старший лейтенант міліції Аврамчук. Вибачте, будь ласка, ми ні в чому не винні. Ви, ви... І іскуплю свою вину кров'ю.
Старший прапорщик Чича готовий іскупити свою кров'ю вину перед українським народом.
Молодший лейтенант міліції Гусік готовий іскупити свою вину кров'ю.
Прапорщик міліції Лампіка готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Сержант міліції Демченко готов іскупити свою вину кров'ю.
Сержант міліції Кость готовий іскупити свою вину своєю кров'ю.
Хижак, старший сержант міліції Хижак готовий скупити вину кров'ю.
Сержант міліції Пишко готовий іскупити вину своєї крові. Вибачте. Вибачте.
Молодший сержант Несенець готовий іскупити свою вину кров'ю.
Сержант Мельник готовий скупити вину своєю кров'ю. Слава Україні!
Молодший лейтенант Берлінець готовий скупити своєю кров'ю. Зброю в руках ми не тримали.
Лейтенант міліції Климчук готовий скупити вину своєю кров'ю, як доведеться захищати український народ.
Старший сержант Терещук готовий понести відповідальність і прошу пробачення за всі скоєні. І готовий захищати надалі свій народ, якщо буде потреба, і іскупити вину своєю кров'ю.
Прапорщик міліції Боровець готовий скупити свою вину кров'ю.
Всі до одного.